4 місяці активних робіт із жовтня гімназія номер 121 в Покровському районі має укриття на 900 чоловік. Завдяки фінансуванню з міського бюджету та допомозі від благодійників з чеської організації People in Need вдалося втілити в життя досить амбіційний проєкт.
За підтримки міської влади, коли розпочалась повномасштабна війна, було прийнято найважливіше рішення – це взагалі розбудова найпростішого укриття. Спочатку в нас воно було маленьке на 50 чоловік, потім ми добудували, це було витрачено майже 2 мільйони гривень на розбудову. І зараз наше укриття вміщує в собі понад 900 осіб.
У Кривому Розі міжнародна організація People in Need наразі втілює три проєкти в гімназіях номер 42, 98 та, власне, 121. Благодійники допомогли з розширенням входу в укриття, сходів та дверного отвору згідно діючих норм, створенням окремого санвузла з доступом маломобільних груп населення, встановленням перегородок для створення кабінету, надолуження освітніх втрат, а ще придбали додаткове шкільне обладнання.
Наш вклад був в наступному. Ми допомогли з розширенням вхідної групи для того, щоб був кращий доступ. Закупили меблі та обладнання для облаштування з одного з просторів, де дітки зараз будуть навчатись. І також допомогли з облаштуванням санітарного вузла з дотриманням умов інклюзивності.
Від початку повномасштабної агресії Росії для Ради оборони міста та влади Кривого Рогу створення повноцінних умов для повернення дітей до безпечного офлайн-навчання є одним з пріоритетів. А тому з 2022 року почали облаштовувати найпростіші укриття. Станом на сьогодні в закладах освіти вже є 213 укриттів, більшу частину яких профінансували міським коштом. З них 107 у школах. Завдяки цьому школярі мають змогу навчатись у змішаному форматі. Завдяки субвенції з держбюджету та коштам міста тривають роботи зі створення трьох протирадіаційних укриттів. Всього на 2025 рік в планах ремонти укриттів у 65 закладах освіти.
Місто продовжує займатися створенням умов для навчання наших дітей. І ми в 121 гімназії зробили укриття на 400 місць, але потребувало його розширення. І тому ми дуже вдячні нашим партнерам «Людина в біді». Є така у нас міжнародна організація, котра взялась допомагати і зробила розширення нашого укриття на 300 осіб.
На поточний 2025 рік коштом міського бюджету профінансують облаштування найпростіших укриттів у 35 закладах. Крім того, додатково міжнародні фонди допоможуть в облаштуванні нових та розширенні вже діючих укриттів. ЮНІСЕФ – 6, ЛюксДев – 16, Київська школа економіки – 3, Save the Children – 2, People in Need – 3. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.